Тепер знову, другий раз. Тепер знову, другий раз. Так. Другий раз. Так. Ні, ну наче нормальний звук. Да. Тепер ми беремо і контрол C, ем, Ctrl, Ctrl-V. Так. Все, стрімчик запустили, стрімчик запустили, просто все прекрасненько. До речі, це можна вимкнути. п'ять, чотири, три, два, один. Знов реклама Бліца вилізла. Текс. Добре. Закликає мене той Бліц. Але в нас сьогодні не про Бліц. Ми сьогодні не про Бліц говоримо. Текс. Так, так, так. Так, так, так. Ага. ДТКур. Мої вітання. Го зі мною на сервак, ДТКур. Сьогодні продовжую... Е, привіт, Вова. Сьогодні продовжую поки що виживати в Minecraft Hardcore. Е, можливо, ввечері або нічний стрім. Якщо буду ще нічний стрім проводити, то можливо вночі. Бо, якби, моя зараз задача це... Ну, я ще, можливо, сьогодні хочу ще одну гру пострімити, побачимо ще. Подивимося. Поки що продовжуємо виживати в хардкорі. Здобувати досвід для того, щоб зачарувати діамантове кайло. Ну, треба накопати золото. Ну, на гору я лізти не маю ані найменшого бажання, так що давайте будемо пробувати десь тут пробиватися, копати те, бляха.
Золото. Нам би по-хорошому, щоб з нього випали ці штанці, було б взагалі нормально. Так. Оп-оп-оп-оп-оп. Блін, треба, треба золото, треба золото, треба... Блін, дуже вони боляче б'ють. Треба десь знайти нам золото. Ще один бастіон. Точніше, не бастіон, а фортеця ще одна. Чи це та так йде нормально? Я детаку... Е, не детакур, а дере... Не детекур, а дерекетур. Вибач. Вибач, друже. Е, швидко читав, то погано це. Е, так, е, вибач, що вчора не було стрімі... Не було світла. Нічого страшного, Вова. Так. А в когось досі в області світла нема. Найтбот, він же Аква, мої вітання. Привіт, Туз. Ой, е, татусю хардкору. Валентина, привіт! Я дома, не в лікарні, юху. Сьогодні всі зібрались. Валентина, мої вітання. Дякую, що завітала. Давно тебе не бачив. Янін, коли будеш проходити The Long Dark? А, не знаю, Вова. А, я буду його проходити, напевне, на... Ні, через тиждень. Бо, дивіться, така штука, зразу зроблю оголошення для тих, хто є зараз на стрімі. Це останній стрім за цей тиждень, і на наступному тижні стрімів від мене також не чекайте. Я буду у від... від'їзді, я на тиждень їду на відпочинок, хочу трішечки відпочити, провести час в колі сім'ї. Тому якось так. Тому я на тиждень їду відпочивати, тому мене наступного тижня не буде. А, ну, максимум там в неділю, і, можливо, буду відписувати в Телеграмі. А, ну, там чисто. Мо- може, якщо, там, не знаю, слухайте, може я вам якісь... Е, е, ну, може, щось в Телеграмі, якісь пару голосових запишу, може, кружечків, ну, це край. Але е, зразу кажу, що в, в обширному діапазоні мене не буде. То я буду зайнят. Ну, я буду у відпустці. Тобто стрімів не чекайте. Е, п'ять людей дивляться, а лайків три. Ух ти, пісюн, забери мене з собою, Аква. Е, ну, не можу. Міг би, то забрав би, а так не можу. Да, до речі, щось вподобайок взагалі. Алло! Бобер! Великий білий бобер. Ем.
І що для тебе жарт чи що? О! Давай, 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 смертельне ПВП! Давай, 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 ну давай, давай, нападай! Давай! Зараз будеш битий. Ус. Зараз, походу, я буду битий. Блін. Давай, давай. Та, а чого я бити його не можу? Ти що, здурів чи що? Коротше, він... Коротше, такі о, така от халепа. Так, добре. Я за Гаста. Вова, привіт. Щось Камі стріми не запускає. Та Свята каже, тепер тільки спить. Та Свята ж, він же ж там... У нього там свої нюанси. Ну, в тому плані, що в нього, я думаю, все добре. Він просто, бачите, ну, людина також вирішила взяти трішечки відпочинок. Я думаю, що, ну, він заслужив. Він дуже багато стрімів робив, дуже багато працював і тепер, ну, заслужив на відпочинок, чому ні. Пі- півники. Які ж ви просто півні. У, бляха-муха, да паба... Блін. Так. Блін, робити... Робити, як ви скажете, робити броню собі золоту. Давайте зроблю золоті черевички, щоб мене свинолюди хоча б не чіпали. Можеш забрати собі. Е, так. М-м, добре. Може, свинолюди не просто не будуть мене чіпати, може вони мене ще й захищатимуть. Ой-ой-ой-ой-ой. Нюхай бебру. На, що таке? А що з обличчям? Ух ти ж йо. Ух ти ж йо. До побачення, що ви, хряки? Думали... Думали зі мною справитись ви? Да вам ще хрюкати і хрюкати до мого рівня. У...
Собаки ви такі недобиті. Мені треба знайти... О, диви, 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 полювання на хряка! Ух ти. Полювання на хля... А, вони ж... Типу, думають, що... Е, о, хлопачики, давайте, ви мені, я вам золото, а ви мені гроші. Диви, одягнув мої ботинки, ну ти модняк, слухай. Що ти мені кинув? Що він мене не... Кіт, мої вітання. Сорки, останнім часом дуже багато справ. Нічого, Валентина, я, для мене, знаєш, ти завжди як промінчик сонця на моїх стрімах, тому якщо ти є, для мене це вже свято. Ой, привіт, а що зі звуком? Спочатку заплутав. А, я спочатку заплутався. Кітікет. Почекайте, а що зі звуком щось погане? А ну скажіть, зі звуком зараз все нормально, добре? Бо кіт сказав, що щось зі звуком. О, свинолю... Йо-моє, скільки тут свинолюдей! Кляті свинолюди! Слухайте, свинолюди, слухайте, я, я вас... О, свинокабан! Твою мать, який же я просто... Що не, це треба було в пеклі таку витворить просто. Та йо-моє. Купить ліцензійку, бо з цими піратками вже не, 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 не варік, просто не варік. Так, ой. От і думаєте, що я цим хотів сказати. Так, світ, ігрові правила, бла-бла-бла. Створити новий світ. А ти що, переїхав? Кіт, да, я трохи переїхав. О, фух.
Я трохи переїхав. У мене трохи нове місце і, бач, новий фон. Можеш оцінити від одного до десяти. Хто, хто, до речі, ще не бачив, оцініть від одного до десяти, як вам фон. Фу. У мене тут дуже жарко, правда, є один момент. Чому я не люблю проводити стріми в день, бо саме якраз ця кімната нашкварюється і тут дуже спекотно робиться. Але гаразд. Я ще й фігню зробив, я кажу, маючи фул діамантову броню, я, ну, на майбутнє. Ну, тепер я буду знати ще один момент, що... Буду знати ще один момент, що я шатав ці ваші пекла і тому подібне. Знову відкотуємося назад. Да що ж ти будеш робити? Я зайшов на стріми, яких ти був. В тому місці там звук норм. Не знаю, кіт. Ну просто тут більше фільтрів я наклав, тому що проблема в тому, що тут більше ехо, там еха нема, тут є трішки ехо в кімнаті. Але решта кажуть, що звук норм, ну я не знаю. Ну от, от я навіть зараз сам себе послухаю. Ну от, от, моє, скільки тут свинолюдей! Кляті свинолюди. Да, кляті свинолюди, давай, слухайте, свинолюди, слухайте, я, я вас ненавиджу себе за, за те, за те, що я... Ненавиджу себе за, за те, що я так, прикольно. Бо тут, кіт, тут фільтри на мікрофоні. Тут висять на О Б С фільтри на мікрофоні. Чому висять фільтри? Щоб звук був більш е, кращий. Тут іде компресор, підсилення і еквалайзер я, я накинув. Щоб звук був кращий, бо, коротше, я тут е, парився, ти можеш зайти на мій останній стрім по The Long Dark. Я того і стрім вимкнув, бо я просто не мав більше сили слухати, ну, з таким звуком стрім проводити. Потім я сидів десь годин три розбирався зі звуком і дійшов до моменту, що, виявляється, в мене йде на цьому ноутбуці, хто би міг подумати, система покращення звуку. І ця система покращення звуку, вона йде, якби, вона автоматично вмикається, і вона на...
От зараз, до речі, навіть я дещо гляну. Де от. Може, ти кажеш, що звук, може вона ввімкнулася знову. Хоча вона не мала би вімкну, вмикатись. Налаштування. Далі ми, ми пишемо тут з... налаштування звуку, мікрофон.